Привіт, малята! Я пані Оксана і песик Відпочивайко. Ми дуже раді вас бачити. Сьогодні з Відпочивайком ми пропонуємо вам вправу на розслаблення. Називається вона «Пір'їнка і статуя». Песик, будь ласка, сідай, відпочивай, а я вам покажу її. Для цього вам треба стати і уявити, що ви легенька пір'їнка, яка кружляє в повітрі. Можна ось так покрутитися, легенько-легенько. І раптом ви перетворюєтеся на статую. Завмерли і не рухаєтесь, напрягаючи при цьому всі ваші м'язи. І знову розслабляєтеся і перетворюєтеся на легеньку-легеньку пір'їнку. Так повторіть, будь ласка, декілька разів.